Останні місяці сильно вплинули на людей. Як змінились їхні погляди, про що думають та чого бажають громадяни? Ми провели опитування вулицями Запоріжжя.
Референдум – це інструмент демократії, а російський псевдореферендум – це інструмент тиранії. Бо відбувається це фейкове дійство під дулами автоматів. Про це нам розповіли мешканці Запоріжжя, що встигли евакуюватися з тимчасово окупованих територій, але підтримують зв'язок з рідними, що там залишились.
З автоматами ходять.
З автоматами ходять. У когось двері хто не відчиняють, то можуть і так піти, а до когось виламують двері. Там ось жінка розповідала, у неї до мами прийшли, а вона старенька просто не встигла до дверей дійти. Поки дійшла до дверей, їх просто виламали. І ще дивляться, хто галочки куди ставить. Якщо так, то нормально. Якщо ні, якщо проти голосують, то забирають у підвал.
Дуже ми погано ставимося до цього. У мене там залишився чоловік, і він розповідає, да, ходять з автоматчиками, ходять, ну, примушують людей голосувати. Це все правда.
Замість виборчих дільниць колаборанти ходять просто додому до людей у супровіді озброєних орків та змушують ставити підписи під дулами автоматів.
Референдум. Ну, начнем с того, что это изначально идиотизм.
Референдум? Почнемо з того, що з самого початку це ідіотизм. Там вже все підраховано, там по-любому вже 90% підраховано, ніби всі хочуть жити в РФ. Навіть якщо явка там буде відсотків 15. Скажімо так, це незалежний від нас факт. Ми вже таке бачили в 2014 році, коли Крим відійшов. Тому як до цього можна ставитися? Нормальна, адекватна людина це зрозуміти не може, а їм для картинки потрібно.
А им для картинки надо.
Наші земляки, хоч і перебувають під тиском ворога, та ідею приєднатись до РФ не підтримують, бо знають, що країна-окупант несе тільки смерть, страждання та біль, а так званий референдум – це звичайна фальсифікація.
Це незаконно, це неправильно, так не має бути, ми українці.
Проти, звичайно, проти. Як це так? Це зрадники тільки можуть піти туди. Ну, я не кажу, що всі зрадники, але люди несолідні, люди лише підуть туди. Я б у житті не пішов. Як це так, зрадити свою країну?
За своє майбутнє в Україні запоріжці проголосували ще в перші дні збройної агресії, коли виходили на масові протести проти окупантів. А тих, хто пішов на співпрацю з ворогом, українська влада попереджає. На причетних до псевдореферендуму чекає суд та кримінальне переслідування.